Брати і сестри, ми з вами дуже щасливі люди, бо ми, ну, віруючі мається на увазі, бо ми з вами живемо в такі дуже хороші часи. Здогадайтесь, про що я маю на увазі. Ой-ой-ой, да. А ще? Ну так, ближче до подій, які ми зараз з вами очікуємо або вже пройшли. Так, брати та сестри, Христос воскрес! О, хтось даже привстав. <laughs> Така подія. Друзі, ну дійсно, у нас, дивіться, дехто вже відсвяткував Великодень, да? Дехто вже ще буде святкувати. Ми щасливі люди, ми можемо про це кожного дня собі нагадувати, споминати, святкувати. І от я саме про те хочу сказати сьогодні. І щоб ми з вами мали такий роздум. І знаєте, дуже часто буває, що люди зовнішньому, вони якось додають більше важливості, ніж внутрішньому, духовному. Так, на жаль, буває і з Великоднем. Знаєте, коли ми більше думаємо, як нам зробити якесь богослужіння дуже хороше, як запросити багато людей, як там прикрасити всі ці от сцени, кафедру, ще щось. Це правильно, про це треба думати, але дуже важливо не забувати і про духовне. І я саме хочу, щоб, знаєте, щоб ми десь підготували сьогодні, от готували свої серця для от всього цього, і не тільки, знаєте, для того, щоб просто святкувати Великодень. Ведь він не просто буде 5 травня, так? Завжди він впливає на нас. І про саме це будемо з вами говорити. Я хочу таке містописання вам запропонувати. Це 1 до Коринтян, 5 розділ з 7 вірша, 7 і 8 вірші. Тож, пише апостол Павло, очистить стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні, бо Пасха наша Христос, принесений в жертву за нас. Тож святкуємо не зі старою закваскою, не закваскою пороку і лукавства, а з оприсноками чистоти та істини. Тобто таке місто Писання. Якщо ви пам'ятаєте контекст, саме апостол Павло написав їм, бо вони десь забули головне в їхньому житті, тобто спасіння, яке даровано було через Ісуса Христа. Знаєте, от я казав, що так буває, що саме важливе, воно якось от цими підготовкою до всяких свят, до всяких подій, оцим зовнішнім, воно буває, лишає зміст от саме головне цього внутрішнього і духовного. Я пам'ятаю ще в радянські часи, коли я був молодим, Я і зараз молодий, але тільки не так виглядаю. От, то коли я вже був молодим і зовнішній, і внутрішній, то я пригадую, був такий, знаєте, стаття така в газеті, яка була дуже така печальна і жахлива. Там велась мова про те, що одна сім'я, молода сім'я, вона взяла з пологового будинку своє немовлятко. Вони прийшли додому, вони запросили гостей, вони хотіли зробити велике свято. А жили вони в такій, знаєте, невеличкій кімнатці, і гостей вони запросили багато. Люди приходили, і от на ліжку лежала ця дитиночка. А люди приходили, спочатку вішали на вішалку, а потім, якби то їх було дуже багато, хазяїва кажуть, та ви от тут на край ліжка кладіть свої, так сказати, одежу. І зимка була, і вони клали, клали, ще люди приходили, ще клали. І от вони зібрались там на кухні чи в якійсь, може, великій кімнаті, почали святкувати, налили вже рюмки, підняли тости, кажуть, ну, давайте, де ж наш виновник торжества, да? Пішли за виновником торжества, а він був повністю під одежею. Я не буду далі казати, чим все це закінчилось, як все це перетворилось в велику трагедію. Але буває так, що от за зовнішнім ми забуваємо це внутрішнє. Оце щось подібне сталося і в житті цих коринтян. Коли вони отримали це спасіння, коли вони почули про Ісуса Христа, вони все це прийняли. Але пройшов деякий час, і Павло пише їм такі жахливі речі, він нагадує їм. От якщо подивитись з першого вірша, то ви подивитесь, що там дуже жахливі речі відбувалися серед віруючих людей. І апостол Павло дуже серйозно до них пише. І потім він от саме це нагадує їм, що є таке Пасха. І, звичайно, якщо ми з вами не візьмемо ще такий далекий контекст, да, як ми його називаємо. Тобто, що ж позначала Пасха от в ті стародавні часи, як вона була, от, откуда вона починалася, що вона значила саме в цьому такому першому її значенні, я хочу теж прочитати, щоб ми якраз от, роздуми наші, вони були, щоб ми брали до уваги те, що тут написано. Я хочу також прочитати, це Вихід буде, 12 розділ, звичайно, з першого вірша. Вихід, 12 розділ. «І сказав Господь Моїсеєві і Аароні в землі єгипетській, кажучи, місяць цей нехай буде у вас початком місяців, першим нехай буде він у вас між місяцями року. Скажіть усій громаді Ізраїлевій, 10-го дня цього місяця хай візьмуть собі кожний По одному ягняті з родинами, по ягняті на родину. А коли родина настільки мала, що не з'їсть ягняти, то нехай візьме і сусіда свого, що ближче до дому свого, за числом душ і за тією мірою, що з'їсть кожний. Порахуйтесь на ягнята. Агнець у вас має бути без пороку, чоловічої статі, однорічний. Візьміть його від овець або від коз, і нехай він зберігається у вас до 14-го дня цього місяця. Тоді нехай заколе його все зібрання громади ізраїльської ввечері. І нехай візьмуть від крові його і помажуть, і помажуть на обоїх одвірках і на поперечині двері у домівках, де будуть їсти його. Нехай з'їдять м'ясо його цієї самої ночі, випечене на вогні з прісним хлібом і з гіркими травами, нехай з'їдять його. Не їжте з нього недопеченого або звареного у воді, а їжте спечене на вогні голову з ногами та нутрощами. Не залишайте з нього до ранку, а те, що залишилось з нього до ранку, спалюйте на вогні. А їжте його так. Нехай будуть стегна ваші предпоясані, взуття ваше на ногах ваших і палиці ваші в руках ваших. І їжте його з поспіхом, бо це Пасха Господня. А я цій самій ночі пройду землею єгипетською і вб'ю всякого первістка в землі єгипетській, від людини до худоби, і над усіма богами єгипетськими зроблю суд. Я Господь. І буде у вас кров знамінням на домівках, де ви перебуваєте, і побачу кров, і пройду повз вас, і не буде між вами виразки смертельної, коли я буду вражати землю єгипетську. І нехай буде вам день цей пам'ятний, і святкуйте свято Господнє в цей день, і всі пологи ваші святкуйте його, як установу вічну. 7 днів їжте прісний хліб, з самого першого дня знищіть квасне в домівках ваших, бо хто їстиме квасне з першого дня до сьомого дня, душа того вгублена буде в середовище Ізраїлю. І першого дня нехай буде у вас священне зібрання, і з сьомого дня священне зібрання, ніякої роботи не повинно бути, щоб робити в них, тільки що є кожному одне, те можна робити вам. Спостерігайте опрісноки, бо цей самий день я вивів Ізраїль ваші з єгипетської землі, і спостерігайте день цей в пологи ваші, які встановлені вічне. З 14-го дня першого місяця з вечора їжте прісний хліб, аж до вечора 21-го дня того місяця. 7 днів не повинно бути кислого хліба в домівках ваших, бо хто їстиме хлібопекарську їжу, то душу винищена буде з товариства Ізраїлева. Приходька це чи природний мешканець землі тієї. Нічого квасного не їжте, у всякому місці перебування ваше їжте прісний хліб. Вибачте, що дуже, може, велике таке місто, але, знаєте, дуже важко зрозуміти, про що каже апостол Павло, якщо ми не нагадуємо собі оці події. І так я хочу, щоб ми з вами мали роздум, якраз три таких поняття, але я вирішив так, як ми з вами вчора розглядали риторичні фігури. У нас була така фігура, як метафора, пам'ятаєте, така порівняна метафора. То я вирішив так, щоб три метафори, які допоможуть нам, які, якщо ми їх правильно розуміємо, як вони поможуть нам правильно підготуватися до святкування Великодня. Перше, що ми з вами тут бачимо, друзі, це йде мова про Пасху. Апостол Павло якби то фокусує увагу нашу на Ісуса Христа. І він каже, що Пасха наша – це Христос, наше спасіння. Це той гнів Божий, який пройшов мимо нас. Це все завдяки тому, що зробив Ісус Христос. Оці події, які описує він, вони якби то відправляють нас в те друге місто Писання, яке ми читали в часи Мойсея. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Ісус Христос дорівнюється цьому пасхальному агнцю. І трохи давайте пригадаємо, пам'ятаєте, оцей агнець, якого вбивали для того, щоб помазати кров'ю його одвірки, для того, щоб запекти його. Оцей агнець, по-перше, на 10-й день його повинно було обрати. Тобто передивитися, ввести свою домівку. І пам'ятаєте, ми казали, це було зроблено не заради того, щоб ми полюбили його, а потім нам було дуже жалко його вбивати, але ми все однаково його вбили. Тобто, ні. Як, на мою думку, це було зроблено заради і тих людей, які мусили приєднатися до ізраїльського народу. Тому що оці 4 дні це були дуже важливими днями. І Господь дав можливість не тільки ізраїльському народу святкувати цю Пасху, але і що, якщо були люди, які не належали до ізраїльського народу, вони могли приєднатися. Але для цього потрібно бути, щоб був час. І от якщо ми читаємо з вами, наприклад, Вихід, Ну, от такі слова. «Коли ж оселиться в тебе прибулець і захоче звершити великий день, то обріж у нього всю чоловічу стать, і тоді нехай він приступить до звершення його і буде як природний мешканець землі, а жоден необрізаний не повинен їсти його». І 49-й. «Один закон нехай буде і для приходька мешканки, і для прибульця, який оселився між вами». Тобто ми бачимо, що Господь, Він думав і про ізраїльський народ, і про всіх тих людей, які повірять в Божє Слово і які захотять приєднатися до ізраїльського народу. Бо спасіння було тільки, коли людина приєднувалась до ізраїльського народу. Що це визначає для нас, друзі? Ми знаємо, що Ісус Христос є той агнець, який замість нас, Він був обраний Богом для того, щоб за нас сплатити всі наші гріхи, всі наші беззаконня. Ми бачимо, що оцей агнець, його кров'ю мазали оці подвірки. Ми бачимо з вами, що він є той, хто став умовою для нашого з вами спасіння. І повертаючись от до той думки, коли ми будемо святкувати Великодень, дуже важливо, щоб ми з вами пам'ятали, наскільки це важливі речі, наскільки наше серце повинно бути в благоговінні перед Богом за те спасіння, яке нам даровано. Бо ми знаємо з вами, дивіться, як уважно обирали оцього агнця, як треба було і розчислитися, і всією сім'єю. Дивіться, як Бог подбав про кожну сім'ю. Те ж саме ми читаємо з вами в Новому Заповіті, коли там ми читаємо: «Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій». Тобто теж люди їли його. Якщо не вистачало людей, ще сусіди приглашали, але це було дуже і дуже важливо. І, на жаль, сьогодні люди більше зовнішньо святкують оці пасхальні події, дні пригадують, ніж саму суть. Тому будемо пам'ятати, що якою ціною нам досталось це спасіння. Якщо ми прийдемо з вами до вічності і запитаємо Ісаака, був чи він рад чи ні, коли, пам'ятаєте, він лежав на жертвеннику, і вже ніж був занесений над його горлом для того, щоб батько його приніс в жертву. Але Господь придбав для нього іншу жертву, агнця, якого принесли в жертву замість Ісаака. Я думаю, він був дуже задоволений такою подією, хоча і смирився, хоча і був готовий, да, але він дуже радів, я думаю, з того, що смерть не коснулась його, що знайшовся той, хто заплатив своїм життям за нього. Друзі, ми всі з вами повинні були вмерти. І якщо ми не увірували в Ісуса Христа, ми вмремо обов'язково. Я маю на увазі зараз оцю духовну смерть. І Господь подбав про нас саме через Ісуса Христа. І оце дуже важливо пам'ятати, щоб ніхто і ніщо, знаєте, якось не заклонило від нас от Ісуса Христа, який був принесен жертвою. Ми тут прочитали з вами, що заради нас Він був заклан, як написано в синодальному перекладі, а ми тут інше трохи прочитали, але суть та ж саме. Оце дуже важливо нам пам'ятати. Це важливо пам'ятати, бо готуючись до Великодня, ми повинні перевіряти наші серця. Ми читаємо це і в посланні до Коринтян Павла, коли пам'ятаєте, ми звершуємо з вами хліболамання. Також там Павло нагадує нам, що ми повинні якось судити себе, перевіряти себе, щоб ми також фокусували свою увагу на те, що зробив заради нас Ісус Христос. Тому центр всіх подій – це Ісус Христос і те, що Він зробив заради нас. Друга метафора, тобто ми от сказали Пасха, Агнц, да? Друга метафора, яку ми тут бачимо, друзі, це закваска. Чи розчина, може так, не знаю, як більш правильно. Ну, закваска, да? Апостол Павло пише, тож очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні. Павло каже, що колись ми жили, і це називалось стара закваска. Ви знаєте, в традиції народу, і тут ми читали з вами про те, як було дано повеління Моїсею, але і досі є традиція, коли євреї кожен рік святкують саме от пасхальні дні оці, вони обов'язково, ну це вже, знаєте, в традицію таку переросло, більш зовнішню, но вони просять, щоб обов'язково були вимітані всі кришки, все, що могло бути квасне таке. Знаєте, і дуже часто вони просять, щоб діти шукали оце все, щоб все з всіх кутків були зметені оці кришки для того, щоб нічого не залишалось квасного. Оця закваска – це є метафорою нашої з вами гріховної природи, яка, вона, знаєте, має от таку дуже велику проблему. Невеличкий гріх або такі, знаєте, неправильні дії, які ми можемо дозволити собі, вони обов'язково переростуть, як та закваска, вона, да, вскисне і стане набагато більше, а все це обов'язково переросте в дуже великі проблеми і в дуже великий гріх. Тому дуже важливо, щоб ми не просто пам'ятали, що за нас зробив Ісус Христос, але щоб у нас була відповідальність розуміти, що ми не можемо жити так, як живуть неспасенні люди. Люди, не знаючи, цю істину. Дуже важно було, щоб ми от це розуміли. Я думаю, що також народ ізраїльський, коли виходив з Єгипту, і вони бачили, що стало з тими людьми, які не виконали ці умови, я впевнений, що вони самі плакали з того жаху, що був повсюду. Да? Куди б вони не глянули, була смерть, були горя, були крики, були стони, воплі. І люди віддавали їм то золото, але воно вже не цікавило їх. А євреї виходили, і я думаю, це дуже сильно вразило їх. Але пройшло декілька даже днів, і ми бачимо, наскільки вони почали забувати те, що для них зробив Господь. Як знов в їхнє життя почали входити в оці старі звички, оці старі бажання і так далі. Не дивлячись на те, що їм обіцяв Господь, вони все частіше повертались в думках в цей Єгипет. І це була дуже велика проблема. Брати і сестри, коли ми роздумуємо про цю закваску, нам треба дуже уважно переглянути своє життя. Подивитися, чи не є там щось такого, що, знаєте, воно, як ми кажемо, воно дуже легко ховається, так, приховує себе, але пройде деякий час, і воно може вилізти в великі проблеми. То краще все убрати, краще все привести до порядку, краще все зробити так, як того хоче Господь. Щоб це дійсно, от ми читаємо, що це стара, да, закваска, що це закваска пороку і лукавства. Тобто воно обов'язково приведе до біди. Оці маленькі гріхи, оці маленькі якісь відступи від істини, вони можуть дуже боляче потім для нас обернутися. Тому перше ми сказали, перша метафора – це Пасха, спасіння, яким для нас являється Христос. А друга метафора – це закваска або розчина, яка являється метафорою нашої з вами старої оцеї гріховної природи, яка була у нас до того, як ми пізнали оце спасіння в Ісусі Христі. І третя метафора, друзі, ми читаємо тут опресники. Да? І Павло закликає, Бог закликає нас, він каже, тож святкуємо не зі старою закваскою, не з закваскою пороку та лукавства, а з опрісноками чистоти та істини. Знаєте, коли люди вже рушили в похід, вже вийшли з своїх домівок, в них був тільки оцей хліб нового урожаю. Тобто у них не було ні жодного нічого квасного.
Це було зроблено і заради тої небезпеки, да, тому що буває в дорозі, коли людина щось таке. Я пам'ятаю, якось ми поїхали з сім'єю і взяли компотик з собою, знаєте, хороший, солоденький, холодненький. Але коли ми проїхали 5 годин, потім 8 годин, ну так, потрохи пили. А потім десь на 8 годину ми скуштували і поняли, що якщо ми це не вильємо, не відставимо, то ми будемо дуже довго їхати, бо нам прийдеться десь постійно зупинятися, це в найкращому випадку, а то може і ще гірше бути. Тому прийшлось викинути. То в нашому житті також ми бачимо з вами, що ці опресноки, да, це нове тісто, це нове наше відношення, це нові наші можливості, це нова наша природа, яка дарована нам, людям, які вірою пізнали, що таке спасіння в Ісусі Христі. Тому треба дуже обережно, дуже відповідально відноситися і ставитися до того, що ми з вами християни, що ми з вами люди, які мають отаку от нові і дуже тісні стосунки з нашим Господом. Люди, життя яких Христос, Ісус Христос став тим, хто замістив їхній суд. То це дуже важливо, дорогі, щоб ми от про це пам'ятали. Тому оці опресноки – це духовний символ або метафора, як ми казали, чистоти та істини. Це коли людина живе стосовно волі Божої, коли для неї дуже важливо, як на це або на то, що я роблю, дивиться сам Господь. Коли ми намагаємось все робити так, як каже нам Святе Письмо, щоб ми були людьми, які дуже цінують те, що зробив Христос, і постійно пам'ятають про це. Тому нехай Господь благословить нас, дорогі. Ми кажемо, що дуже важливо святкувати, і це дуже добре, що у нас є такі дві можливості, щоб ми святкували аж двічі Великодень. Але при всім цим святах давайте будемо пам'ятати і нагадувати собі дуже важливі речі, які впливають на все наше життя і на вічне наше життя. А саме то, як ми ставимось до Ісуса Христа, який є наш Спаситель. Як ми ставимося до той жертви? Чи може вже, знаєте, пройшов деякий час і вже деякі речі для нас, як і для тих коринтян, вони не стають вже такими поганими, вони знов являються в нашому житті. Давайте ми з вами якби знов перевіримо своє життя на явність в ньому от тих от старих якихось звичок, неправильних дій, неправильних мотивів, щоб ми розуміли, що ми не можемо. Якщо це буде в нашому житті, воно обов'язково приведе, як та закваска, к дуже поганим речам. І, звичайно, давайте пам'ятати, що ми з вами нове творіння, що ми з вами люди, які викуплені такою великою ціною, ціною жертви смерті нашого Господа і Спасителя Ісус Христос. І Він воскрес заради того, щоб ми з вами жили новим життям, щоб ми з вами мали таку можливість, і ми дійсно її таки маємо. Він так і каже, ви є нове тісто. Це ми з вами казали вчора про метафору, це і є так на самом ділі. Тому пусть Господь благословить, щоб в нашому житті оце святкування Великодня, воно було не тільки зовнішнє, де, але саме головне, воно було внутрішньою подією, котру ми нагадуємо собі не тільки раз або, як ми казали, два рази на рік, да, а кожен день ми нагадували собі те, що дійсно Пасха наша Христос, принесений в жертву за нас. Тому не будемо святкувати со старою закваскою, а будемо святкувати от з новим тістом, да, будемо святкувати з цими оприсноками. Нехай Господь благословить нас, а йому за все слава, хвала, честь і уклін. Амінь. Помолимось, дорогі. Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі, Господь, за Ісуса Христа, за нашого Спасителя, за цього агнця, який був принесений для того, щоб ми жили. Господи, ми щиро дякуємо за це спасіння і дуже просимо Тебе. Ми будемо з радістю святкувати цей великий день, але просимо, допоможи нам, щоб ми завжди пам'ятали, якою ціною ми достали з Тебе. І щоб це впливало на те життя, яке ми проводимо. Щоб нічого того поганого, гріховного, того негідного, що не повинно бути в нашому житті, щоб його не було. Якщо воно є, допоможи нам це принести до Твоїх ніг, щоб покаятися в цьому, змінити своє життя. І допоможи нам жити новим життям, новими можливостями, які Ти даєш нам в нашому духовному житті завдяки Духу Святому, який знаходиться в нас. Нехай Твоє ім'я буде в нас і через нас прославлено, наш Господь, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.